Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять дев'яте серпня двадцять четвертого року. Ось шедеврик, е- якому буде або цієї осені, або наступної весни сім років. Струсив я його. Тут вже почали збирати. І ось вирішив все-таки, бо часу немає відео знімати, роботи купа, але вирішив вам все ж показати, щоб ви зрозуміли, на що шедевр спроможний. І ще на дереві, і ще на дереві є горіха. Ось дивіться, цілі грона купи горіха. Там ось купа горіха. Все, відео коротеньке буде, бо часу зовсім немає. Мушу їхати ще поливати, бо засуха страшенна на Рівненщині. Сохне все на очах. Позавчора полив, сьогодні вже сухе, як бетон, глина. Ось така ситуація. Ось так він насипає. Це тільки фактично війшов в пору повноцінного плодоношення. Далі буде.